Нещодавно була розкрилася півонія Lorelei. Щоб бути точною, то 5 днів назад. І вона спочатку була коралово-рожева. Ось такий відтінок ще трошки зберігся. Але вже верх пелюсток, бачите, стає такий персиково-оранжевий, навіть з коричневуватим таким відтінком і з бежевим відтінком. От відтінки її чимось нагадують мені півонію, яку я закохалася з першого погляду, це Lois Choice. От, але в неї не так розміщені пелюстки, в неї у Lorelei пелюстки, бачите, вгору розміщені, а у Lois Choice вони такою оборочкою стоять так гарно, але відтінки десь приблизно однакові. Хоча Lois Choice набагато швидше змінює колір, як Lorelei. Отже, півонія Lorelei. Ось подивіться, це перша квітка, вона вже закінчує своє квітування. І ці квіти, які ще тримаються, ось ця щойно тільки розпускається. Ну і на цьому закінчуємо свій показ Lorelei.